Сьогодні, 15 лютого, депутати займаються в комісіях, збираються і розглядають ті питання, які будуть чи не будуть виноситись на сесію Дніпропетровської міської ради, яка відбудеться 29 лютого. Отже, патріотично налаштована громадськість міста Дніпропетровська, представники різних політичних сил прийшли сьогодні, щоб сказати своє рішуче так перейменуванню трьох вулиць. Це вулиця Косіора, Чубаря і Постишева, які носять імена людей, визнаних винними в геноциді українського народу, Голодоморі. Це рішення суду Київського апеляційного від 13 січня 2010 року. І ми наполягаємо на тому, щоб це рішення суду було виконано. І місто Дніпропетровськ нарешті було очищено від імен людей, які визнані злочинцями. Це перше. Друге. Ми маємо, я думаю, сильну морально-етичну позицію в цьому плані. Адже виховувати нове покоління українських патріотів на вулицях, які носять імена катів українського народу, просто неможливо. Ми знаходимо, це я скажу як ініціатор перейменування цих вулиць, порозуміння у багатьох чиновників і депутатів Дніпропетровської міської ради, незалежно від їхньої партійної приналежності. Це питання не партійне, підкреслюю, воно ділить людей не на представників влади чи опозиції, а на порядних і негідників. Ми пройшли комісію з питань топоніміки, вона підтримала нашу пропозицію. І вже є проєкт перейменування вулиці Косіора на вулицю Бульварна, це її первісна назва. Вулиці Чубаря на вулицю останнього дніпровського лоцмана, відомого краєзнавця, культурного діяча лоцмана Омельченка. Вулицю Постишева на вулиці імені льотчика, двічі Героя Радянського Союзу Попкова. Нас підтримало засідання виконкому Дніпропетровської міської ради. І вже на минулу сесію, яка була в січні місяці, був винесений проєкт рішення. В самий останній момент, підкилимно, потайки від міської громади, потайки від частини депутатського корпусу, це питання було знято. Чому кажу потайки? Тому що те рішення, яке пройшло попередній виконком, автоматично виноситься на сесію. Автоматично. І був тиск великий на міського голову, на секретаря міської ради з метою зняти, і воно було знято з розгляду. Я сподіваюся, що наступна сесія повернеться, розгляне, виконає рішення суду і займе справді українську патріотичну державницьку позицію. Хочу сказати, що різного роду плітки і дезінформація про те, що перейменування коштуватиме грошей, і це буде додаткові витрати на бюджет, це брехня. Відомий досвід Росії, інших держав, де всі ці перейменування відбувалися безкоштовно. Якщо треба поміняти металеві таблички по вулиці Косіора, ми це зробимо власним коштом, коштом патріотично налаштованих дніпропетровців. Вони повинні нести кримінальну відповідальність, по-перше.
В принципе, это как бы вопрос решен. 29 числа у нас состоится сессия городского совета, на которой будет рассмотрен этот вопрос. Как депутаты какое решение примут, будем как бы смотреть.